Е, Романенко Віктора.
Ваші оплески!
Ваші оплески організаторам.
Добрый день, дорогие друзья! А, Хочется сказать большое спасибо городу а, от нас, от жителей Донецкой, Луганской области, от Крыма, а, за то, что нас приняли, за то, что нам помогали и продолжаете помогать, а, за то, что не остались равнодушными ко всему, что происходит, и а, столько приложили усилий для того, чтобы нам было здесь комфортно. Огромное вам всем спасибо. А, Спасибо большое э, всем предприятиям города, которые нас поддерживают. И мы со своей стороны тоже хотим внести э, позитив э, и э, быть такими же жителями э, города, вашего города, э, как вы. Спасибо вам всем огромное. Хорошего настроения!
Доброго дня, шановні друзі! Слава Україні! Дякую. Тепер я бачу, що нас дуже багато. Дякую, що сьогодні знайшли всі час і приділили цьому важливому і такому значущому святу, як свято нашої е, достойності, свідомості і свято нашої ідентичності, а саме свято е, вишиванки. На жаль, друзі, е, другий рік ми відмічаємо це свято в важких для нашої країни, для нашої економіки умовах. Але ми в черговий раз демонструємо, демонструємо всьому світу, демонструємо Україні і перш за все, друзі, і я думаю, ви за мною погодитесь, демонструємо тим хлопцям, які сьогодні відстоюють нашу фактично незалежність, нашу е, свідомість, наш, наші рубежі. Ми демонструємо, що середовище українське буде відстояно, що середовище українське і сама українських, українськість ніколи і ніким не буде знищена, потурана. Тому дякую ще раз вам, дякую, що є. І користуючись, друзі, нагодою, нагадую вам, що завтра, двадцять другого травня, відбувається сто сорок третя річниця перепоховання праху Тараса Григоровича Шевченка на Чернечій горі в Каневі. Тому завтра, о двадцять другого, о сімнадцятій годині, біля молодого Тараса, біля, е, па, біля театру Тараса Шевченка відбудеться е, захід, присвячений цій події. сто сорок три роки назад, друзі, прах нашого генія, нашого, нашої Біблії повернувся нарешті на українську землю. І я завтра вас всіх запрошую на цей захід. Дякую вам за увагу.
Запевняю вас, тримаймося, все буде добре. Це ті е, на сьогодні випробування ми здолаємо обов'язково і через декілька років будемо згадувати як чорну полосу нашого українського життя. Надалі нас чекає біла щаслива полоса. Слава всім вам і слава Україні! Слава нації! Україна! Дякую!
Дякуємо, дякуємо за такі щирі слова.
А ми хочемо.